Слава Ісусу Христу! Возлюблені! Ось вже сьогодні маємо п'ятницю четвертого тижня по П'ятидесятниці і добігає завершення наш робочий тиждень. А ми з вами і далі вивчаємо Святе Письмо і роздумуємо над Євангелієм від Матфея. Отож, будьмо уважні! Одного разу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Ученики ж його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. Фарисеї ж, побачивши це, сказали йому: ось ученики твої роблять те, чого не годиться робити в суботу. Він же сказав їм: хіба ви не чули, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у храм Божий і їв хліби принесення, яких не можна було їсти нікому, ні тим, що з ним були, а тільки одним священникам. Або хіба ви не читали в законі, що по суботах священники в храмі порушують суботу, однак невинні? Говорю ж вам, що тут той, хто більше від храму. Коли б ви знали, що значить милости хочу, а не жертви, то не осуджували б невинних, бо Син людський є господарем і суботи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, ось і наближається день суботній, і сьогодні ми з вами чуємо Слово Боже про те, що, що таке субота для християн. І Господь наводить приклади Старого Завіту, коли і священники порушували правила суботнього дня. Адже обов'язок він вищий за ті приписи, які були зроблені юдейським законом. І Господь говорить, що Він є господарем суботи. І ми, возлюблені, повинні пам'ятати, що день святковий – це не тільки вшановувати цю чи іншу подію. Це не говорить нам, що ми повинні нічого не робити. Ні, ми повинні піклуватися, особливо у святковий день, про тих, за кого потрібно піклуватися, за тих, кому немає кому допомогти. І ми це будемо робити правильно, і таким чином ми будемо виконувати Божий закон. Амінь. Слава Ісусу Христу!